Експедиція в село-привид Фальків,
Світла нема, нічого нема. Далеко.
Світла у вас нема, так?
О, як було, то колись було при
Ну але ж дроти провели.
Фальків, що на межі Румунії та України в глухих лісах.
Союзі, то все було.
В наш час село стало привидом. Багато бараків.
Союзі, то все було.
Ну а як, як дроти є, чого нема світла?
Ну, о, нема солярки.
А, тобто дроти є, а світла нема, так?
Колись було при Союзі.
Тобто ви живете без світла, води і газу, так?
Було.
Вам, якщо треба світло, то ви запалюєте генератор, заводите, так?
Ну, свій маємо, як бензин маємо, як нема, то січка.
Бензин.
Ну, а добре, Павло, ну а ці дроти, це ж електрика.
Правильно, во. Електрика во це во пускала. Солярка, там дізель. О, до роботи, а потім тут того й женився.
А що, чим тут займалися? Ліс рубали, так?
Правильно, тридцять років у лісі.
В лісі.
Горбами ціло всю.
То що, набирали молодих спеціалістів чи як то?
Які спеціалістів, які спеціалістів у лісі, то люди роки, да, суча рубати спеціалістів.
А, то не треба було спеціалістів. Розбили бараки.
А там були, де капличка, там хата, та, там були два бараки.
Ага.
Це зараз ваші ці дві хати, так?
Не, о, ця хата повністю.
Ця ваша. А та?
А то вже тих сусідів других. Вони приходять раз у рік.